Полтретього прилетів во двор, во даже воронка. Пройшло луною, все почало сипатися. Чоловік тут стояв, його привалило. Ми з сином були там у кімнаті. То я його шукала, світа немає. Отут знайшла, він як неживий. Я його почала трясти, він нічого не пам'ятає, нічого не знає. Я його почала трясти. Я його єле відкачала, він нічого не пам'ятає. А що говорить зі мною? А що зі мною сталося? Я його підняла і тут говорю, що давайте бистренько на вулицю, бо все горить. Синова квартира згоріла вон на второму етажі. За все.
Резко пропал свет, я только слышала, что все сыпется, сыпется, сыпется. Все квартиры, и, в общем, и выйти не могла, дверями меня завалило, вырвало просто двери с коробкой. Я даже не могла их сдвинуть. Уже всех эвакуировали, а потом уже я кого-то тут увидела, позвала, и меня вытащили ребята.
Бачите, не маючи можливості фактично панувати в акваторії Чорного моря, ворог вдається до використання ракетного терору, повітряного простору взагалі, тому що у нього є розуміння, що експортні е, спроможності України мають економічний е, серйозний вплив. Стовідсотково гарантувати, е, який саме набір цілей мав наш ворог, ми не можемо. Проте ми бачимо його, бачимо його інтерес до е, півдня, е, до е, загалом цивільної інфраструктури. Це стосується, в принципі, не тільки портової.
Сейчас, сейчас заберу.